І всім привіт! З вами, як завжди, Gan4uk. Сьогодні я буду проходити обі не просте, а в стилі Майнкрафту. Починаємо! Надіюся, що це буде нескладно, і я пройду тільки перший рівень цієї карти. Інші світи не буду проходити, бо це досить буде складно і довго. Так. Сюди треба. Ні, чи сюди? А, так, ось сюди. Ну, щось трохи не вдається. Ну, стрибок. Стрибок. Та я натиснув. Не розумію, чому. Добре, спроба номер 2. Стрибок. Стрибок. Нічого. У мене є кнопка пропустити. І все, і починаємо. Нічого, друга спроба. Треба помаленьку. Не спіша. Помало собі, так помаленько. Впасти. Покручу колесо. Вау, капець, все, я вмрію, капець. Плюнув мені. Краще б дало політати 2 хвилини, так би трохи швидше пройшов. Нічого, зараз прилечу. Так, добре, далі. Ну, добре, спроба номер 2. Во, пройшов. Так, тепер тут. Юху. Нормально так я почав перемагати. Вже трохи Ні, вже відвик. Тут механіка дуже дивна. Я зупиняюся і я ще трохи доїжджаю. Так, добре, далі. Стрибок. Юху! Вау! Я так швидко їду. А доки я проходжу, не забудьте поставити лайк, підписатися і поділитися. І поставити дзвіночок. І написати коментар. Ну тут вже трохи це так нормально. Я впав знову. Знову, знову впав і впав. Як завжди впав. Добре, нічого, але я не здаюся. Юху! Опа! Оп.
Ні. Підказка на наступне відео. Космос. Хоч придумайте, яку карту буду грати. Ну добре, можете навіть не думати, бо скоро вийде. Так, полетіли далі. Стрибок. Пролітаємо стрибок. І летимо далі. Юху! Ні, мені здається, що я вже трохи привик до цієї карти. Нічого, друга спроба. Та я не зачепив. Третя спроба. Так, добре. Четверта спроба. Нормально, все добре. Так, я пройшов, так далі летимо. О, що скоро я пройду. Так, пішли далі. Стрибок. Непогано, стрибок. Досить непогано. Так, летимо, стрибок. Все, чекпо. Інт. Нічого. Сюди. Ось. Ну, там так трохи було, не міг я долетіти. Нічого. Полетіли далі. Тобто поїхали. Оплески, оплески. Юху, ну добре. О, це легеньке. Це вже трохи складніше. Так, спроба номер 2. Полетіли. Відлетіли. Полетіли. І це спроба номер 3. Добре, розпочинаємо спробу номер 4. Так, спроба номер 4. Якщо хочете, щоб я пройшов другу частину, то поставте лайки. Якщо буде 10 лайків, то вийде друга частина. Так, тут лабіринт, трохи складно. О, тут точно. Все, полетіли. Кубики.
Ну добре, стрибок, стрибок. Стрибок, стрибок. Полетіли. О! Я все одно долетів. Так, в наступній частині буду проходити наступний острів. З вами був Gan4uk. Всім па-па, па-па. Ла-ла-ла-лава, chicken, still lava chicken.